Наталя, вітаю вас. Як мене взагалі чутно, видно, як у нас із зв'язком?
Добре, все добре. Ви пишете, так?
Так, я вас
Так. Я вас теж прекрасно чую. Мене звати Ангеліна, мені шістнадцять років, я розвиваюсь в журналістиці, тому, я думаю, буде цікаво сьогодні поспілкуватися. Дякую, що знайшли час на це інтерв'ю. Як у вас справи?
Я вам дякую, що запросили. І залюбки, знаєте, готова посприяти в розвитку молодим журналістам, які хочуть розвиватися у професії. Просто я пам'ятаю, наскільки це важливо. Сама в десятому класі обрала професію журналістки. Тоді брала участь в Малій академії наук, писала наукові роботи журналістики, також брала участь у різних конкурсах. І для мене було дуже важливо, коли зустрічалися на моєму шляху люди, які хочуть надихнути, підтримати, дати пораду, ну і загалом, знаєте, додати віри в себе. Це дуже важливо. На моєму шляху була така одна телеведуча, відома в Україні, і я насправді вдячна їй за, за те, що колись там взяла на практику мене і надала віри в себе в професії, що я можу щось досягнути в ній. Це свого часу додало морально сил, коли там ти, я просто думаю, знаєте, коли ти молода, недосвідчена, в тебе немає практики в роботі, тоді мало хто хоче брати на роботу, щось пояснювати, витрачати свій час, передавати досвід.
Мгм. Мгм.
А дуже цінно, коли є люди, які займаються цим. Ну і навіть передають в руки іншим журналістам, але беруть на практику, і це вже, вже цінно.
Добре, тоді розпочнемо. Ви працюєте на один плюс один, займаєтесь марафонами, благодійністю і є матір'ю. Як виглядає ваш типовий день і як вдається поєднувати всі ці ролі, тримаючи максимальну емоційну рівновагу?
Я тримаю емоційну рівновагу, якщо чесно. <laughs> Якщо ви запитаєте, от перше запитання було, як ви, як справи? Погано. Сьогодні летіли шахеди, і я катастрофічно мало спала. Я знала, що в мене ефір, треба просинатися о п'ятій ранку. А, була перша атака о першій ночі, о другій ночі, о третій ночі. І постійні ці вибухи, ще дитина вже почала просинатися від них, і тому погано, погано справи. І не вдається взагалі ніяк триматися і балансувати, але якось воно вдається. Життя штука така, треба жити, знаєте, вибору немає.
Мгм.
Треба якось все це поєднувати. І коли в тебе є план, я чітко складаю, там, сьогодні у мене ефір, потім я їду до дитини, міняю там або чоловіка, або моя мама допомагає деколи. І коли чітко все сплановано, тому і... Але плани в мене не далекоглядні, а так, на, на тиждень десь. І я планую там записи інтерв'ю в себе, тому що в мене є періодично інтерв'ю з військовими, з дружинами українських політиків, українських діячів.
Мгм.
Тому я намагаюся все встигати, все встигати, а для того, щоб це робити, потрібно просто складати собі план, і тоді все вдасться. Тоді все вдасться.
Я зрозуміла. Тоді поговоримо трішки про телебачення, щоб відволіктися від поганих новин.
На телебаченні якраз погані новини сьогодні. <laughs> Не дуже, не дуже, коли ми спали і будинки здригалися від вибухів, тоді Трамп говорив різні речі, які не вкладаються поки в голови українців. Тому новини на телебаченні не дуже, якщо чесно.
А ось ви казали про те, що ви взагалі любите свою роботу, незважаючи на те, що зараз у нас тяжкі часи в Україні, багато поганих новин. А яким чином, що саме вам приносить задоволення в роботі, яким чином ви відволікаєтесь?
Те, що я вмію робити, я пам'ятаю, на початку повномасштабного вторгнення залишилася на роботі, і якраз це мені допомогло відволікатися від вибухів, від нестабільної ситуації, нерозуміння взагалі, що буде завтра. Чи дійдуть росіяни до Києва, чи зупинять їх, а що може бути далі. І я пам'ятаю, що коли приходила на роботу, тоді ставало легше справді, і я не думала взагалі про погане. Нещодавно я записувала інтерв'ю з міністром фінансів, у нього є помічник, він каже, я пам'ятаю, як на початку повномасштабки перших, перші дні ви нас заспокоювали з екранів, тому я вас добре запам'ятав. А я взагалі не пам'ятаю, що я заспокоювала. Ну, тобто, знаєте, оця внутрішня віра в те, що все-таки буде добре і що потрібно триматися, бо ти на екрані, бо ти маєш доносити інформацію, ти не маєш права панікувати, плакати, хоча інколи і коли хочеться плакати, то доводиться плакати і навіть в прямому ефірі. Це допомагало. Допомагало, я займаюсь тим, що люблю, тим, що вмію, в чому я розвиваюсь, щось я знаю більше, щось менше, але я не бачу себе в іншій професії. Мені подобається медіа, і я б хотіла розвиватися лише в цьому. І, знаєте, і жити, напевно, без своєї професії я не можу, тому вона мені приносить задоволення. Саме тому я вийшла із декрета пораніше, тому що я відчувала, що на своєму місці хотілося б тут і залишатися і продовжувати вести діалог ось так з глядачами і не втрачати той контакт. Тому що, можливо, аби не було війни, я би і не вийшла з декрету так рано. Але ми живемо в історичні часи, новини швидко змінюються, я не хотіла втрачати оцей інформаційний потік і все-таки бути дотичною до таких важливих часів України. Для мене, для мене це було надважливо.
Як, на вашу думку, змінюється телебачення зараз, коли соцмережі домінують? І ось як мені часто кажуть, коли я хочу поступати в журналістику, вони кажуть, так телебачення вмирає, ну куди там <laughs> тобі на журналістику? Як бачите ви медіапростір в майбутньому?
Писала дипломну роботу, коли захищала магістерську, здається, або бакалаврську дипломну роботу «Допомога соціальних мереж у пошуку інформації для журналіста». Якраз я і писала про те, що соціальні мережі, вони стануть ключовими в допомозі, в пошуку інформації, про те, що все більше і більше буде офіційних сторінок, з яких ми будемо брати інформацію, що дуже багато офіційних посадових осіб, вони будуть там представлені, і те, що журналіст там з одного боку стане легше, а з іншого боку те, що телебачення буде трансформуватися, але е, телебачення зникати не збирається. Ви кажете, що е, соціальні мережі, вони замінюють в деякому плані вже телебачення, ну і тому телебачення е, поєднується, вступає в синергію з соціальними мережами теж, і в цьому плані і досвід телебачення допомагає, наприклад, Ютубу, і Ютубу допомагає телебачення. Вони об'єднуються і трансформуються разом. Так. І ми теж робимо проєкти для Ютубу, тому що бачимо, що там деякі набирають перегляди, що люди дивляться. Було дослідження нещодавно про те, що в Америці його зробили, що Ютуб подивилося, там, здається, шістдесят п'ять відсотків американців на телебаченні саме його дивляться. На телевізорі, я маю на увазі, на телевізорі. Тобто поступово вже YouTube стає і телебаченням теж свого роду. Це непогано, це просто новий виклик, потрібно освоювати той самий YouTube і, і думати також над програмною сіткою телеканалів, як можна зацікавити тим, чого немає в соціальних мережах. Хоча там є все, але чим може бути телебачення таким особливим і привертати увагу глядачів, змушувати їх, наприклад, що дев'ятнадцятої вмикати телебачення, кожної восьмої ранку вмикати телебачення. Але новини дивляться, тому що зараз такі часи, що глядачі є. Глядачі є, особливо зранку, особливо ввечері люди дізнаються новини з телебачення, не лише соціальних мереж.
У вас є авторський ютуб-проєкт «НАТО». Чи не думали ви в майбутньому колись відмовитись від традиційного телебачення і зосереджитись на власних медіа?
Я вам сказала, я вже живу не далекоглядними планами, тому я зараз роблю те, що є.
Все ж таки поєднувати.
Я працюю на телеканалі один плюс один, також маю проєкт, тому ми ведемо новини в прямому ефірі. Також я створюю цей проєкт, намагаюся зробити його цікавішим, запрошувати гостей різних і не просто для, знаєте, галочки зробити щось, зробити інтерв'ю, а щоб його подивилися якомога більше людей.
Тому для мене це є виклики, я розвиваюся в цьому напрямку. Не можна сказати, що там вже стеля тут. Ні, є багато векторів розвитку, і саме безпосередньо цим і займаюся зараз. Не можна сказати, що все, тут немає чого робити, ви вже всього досягли, і, в принципі, у вас один день вже дуже схожий на інший.
Мгм.
Ні, я для цього і обирала телебачення, тому що мені подобався ось цей драйв прямого ефіру, особливо, коли не можна передбачити, що станеться в прямому ефірі, можна підготуватися, але не можна <laughs> ніколи заздалегідь спланувати, що точно піде ось так, отак, отак. Я обожнювала виїжджати на місця події, розповідати про те, що відбувається в Нових Санжарах, з місць Д Т П я вмикалася, з різних надзвичайних подій. Я інколи жартую, що я зняла вже понад тисячу пожеж і Д Т П. Це було так в моїй практиці, і насправді мені це подобалось. Я отримувала задоволення від того, що в прямому ефірі доношу інформацію, і те, що вже пішло в прямий ефір, ти не виправиш, тому ти маєш бути максимально сконцентрованим в прямому ефірі, максимально володіти інформацією і доносити її до глядачів. І не треба вже потім їхати. Ну, ми, звісно, на дев'ятнадцять тридцять писали сюжети потім з таких прямих ввімкнень, але от те, що вже пішло в прямий ефір, все, тебе побачили по телебаченню, вже виклали інформацію, і інші колеги беруть для сайтів, для соціальних мереж, і на тебе посилаються. Це круто, що ти можеш оперативно донести інформацію завдяки диву телебачення.
Одразу спам'ятала цю ситуацію з собачкою.
Так, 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 цього точно.
Ем,
Або погодьтесь, а якщо б це не був прямий ефір, то точно би вирізали, це б не дали в прямий ефір.
так.
А так все сталося, на потім навіть було цікаво переглядати свої
І воно б
І воно б не залетіло.
емоції, як я взагалі це витримала і не засміялася, мене питали. А мені дійсно якось, ну, не хотілося сміятися, тому що я бачила ту волонтерку, яка прийшла з собачкою, вона була, <laughs> їй було дуже ніяково. І тому я так сиділа і навіть не сміялася, але потім я сміялась хвилин двадцять без зупинки, коли все це завершилось, прямий ефір.
Ви працюєте е, в новинах. Як часто і чи буває взагалі таке, що доводиться приховувати деякі факти, чи висвітлювати, розповідати про них у вигідному світлі?
Ні, в мене особисто такого не було. М, Я зараз спілкуюся зі спікерами, ми часто самі пропонуємо теми для розмови з експертами, обираємо самі часто експертів, або в нас є продюсери, і питання до них ми складаємо теж самі. Е, В мене не було такого особисто на практиці.
знаєте, не практикувала, не можу сказати вам на своєму досвіді, поки такого не було.
Мгм.
Я скажу вам, що е, за останні роки, за роки повномасштабної війни з'явилася внутрішня цензура кожного журналіста, мабуть, кожного ведучого.
Мгм.
Ми не можемо говорити про факти, які зіграють на руку Росії, яка їх може використати потім для своєї пропаганди по телебаченню. Ось це важливо. Ми не говоримо про втрати теж України у цій війні. Є такі внутрішні відчуття, внутрішня інтуїція, якої ми дотримуємося. І деякі факти я можу не сказати, просто аби не підігравати Кремлю. От суто для цього я вважаю і називаю це внутрішньою самоцензурою воєнною.
Я зрозуміла. Уявіть, що ви можете зробити сюжет е, без цензури, без обмежень. Яку тему ви б підняли особисто?
Перемога війни в Україні. Дуже б хотілося зробити сюжет про це і е, хотілося б поїхати в Олешки, наприклад. Хотілося б поїхати в місто на сході України, у звільнене. Звісно, на Донбасі вже не так багато людей залишилося, особливо в зруйнованих містах, але є окуповані міста, там, де все-таки чекають Україну, на Херсонщині. От я була в Херсоні незадовго після деокупації. Це дуже приємні відчуття, коли зустрічаєш людей, вони обіймають тебе, вони кажуть, як чекали, розповідають жахливі речі про те, як жили в окупації, складний період вони переживали. Я розумію, що цей буде сюжет теж непростий з огляду на переживання людей і що вони були змушені витерпіти. Але я мрію зняти сюжет з деокупованого міста на Херсонщині. Давайте визначимо ось так от локацію, наприклад.
Мгм.
Але не, не обов'язково прив'язуватися до Херсонської області, але дуже б хотілося з деокупованих міст попрацювати.
Наталя, ви є менторкою проєкту «Здійсни мрію». Яка, чи є якась е, історія, яка, можливо, найбільше запам'яталася, яка зачепила? І що ви можете сказати, ісходячи з цього проєкту, про людяність, про підтримку? Що для вас є цей проєкт?
Надзвичайно важливий проєкт, який реалізовує один плюс один Медіа з благодійним фондом «Діти героїв».
Е, опікується дітками цей фонд і збирає якраз їхні мрії, спілкується з ними, з ними працюють психологи і запитують в них, з якою відомою особистістю вони хотіли зустрітися, на кого рівняються. І так ми реалізовували вже зустріч з Андрієм Бідніковим, е, також бачилася дівчинка, батько якої загинув у цій війні. Реалізовували зустріч з Надією Дорофєєвою, і ви бачили в моїх соцмережах, це було дуже-дуже чуттєво і найкласніше, найприємніше, що діти зовсім не здогадуються про це. Коли ти починаєш з ними спілкуватися, зазвичай, як, ну, їм кажуть, буде сьогодні незвичайний день, і вони думають, що побачаться лише зі мною, я там з ними спілкуюсь, питаю про їхнього кумира, вони розповідають, але навіть не здогадуються, що Надя Дорофєєва через кілька годин покличе її на сцену. І мріють про матеріальне, вони хочуть планшети, телефони, але ми взялися за те, щоб реалізовувати нематеріальні мрії, ми можемо дарувати емоції, у нас є контакти з артистами, і артисти залюбки підтримують ці ініціативи, тому що вони теж розуміють, наскільки важливо дарувати емоції таким діткам, які втратили батьків у війні. Бували різні абсолютно історії, у когось батько загинув під час виконання бойових завдань. Є історії дуже страшні там з Одеської області, коли батьки накривали своїх дітей ковдрою, і батьки загинули, а діти вижили. Страшні історії. І після пережитого хочеться, щоб на обличчі цих дітей була усмішка, і щоб вони отримували більше позитиву, більше позитиву після того всього пережитого страхіття. Тому надзвичайно пишаюся тим, що долучаюся до цього проєкту, що ми даруємо ось такі емоції хлопчикам і дівчаткам, українцям.
Насправді дуже важливий надихаючий проєкт.
Так, я ж кажу, що аж сльози деколи навертаються від щирої усмішки після здійснення мрії.
Е,
Після здійснення мрії в цьому проєкті, коли ти спочатку просто спілкуєшся з мамою, з дитиною, а потім вони обіймаються зі своїм кумиром. Це ж так класно. В кожного з нас був свого часу кумир, і можна уявити відчуття дітей.
а чи є якась справа в вашому житті, як хобі якесь, окрім роботи, окрім сім'ї, те, що вас надихає, те, що вам особисто подобається?
Я спортом займаюсь, <laughs> зараз з дитиною не так часто, як хотілося б, але це мене дуже відволікає і допомагає перезавантажуватися.
Е, Це можуть бути фітнес-тренування звичайні, або сайкл. Е, Раніше я бігала, зараз не бігала, але сподіваюся, що коли потепліше, то зможу відновити також пробіжки. Це мені надає сил. Так, новини, як я сказала на початку, в нас не дуже приємні. Якраз от повністю абстрагуватися від усього дуже допомагає спорт. Не так багато всього є в житті, постійно можеш думати про роботу, але я скажу, що лижі, лижі допомагають отак от повністю забути про все. І просто коли ти займаєшся якимось тренуванням, або фітнесом, або деколи з тренером онлайн, офлайн займаюся. Займаюся.
Добре, ну я пропоную перейти до бліц-опитування.
Бліц навіть буде. Давайте.
Якби не журналістика, то що?
Напевно, політологія. Я вступала на журналістику і політологію.
Е, інтерв'ю з ким було б вашою мрією?
Зараз з Дональдом Трампом. Я б дуже хотіла з ним поспілкуватися.
Е, що
В мене є до нього питання, я вам скажу. Як і у багатьох українців. Або з Меланією Трамп я б хотіла поспілкуватися, або з Дональдом Трампом. Це прям професійна мрія зараз.
Що найбільше дратує в роботі журналіста?
Дедлайн. <laughs> Особливо, коли я писала сюжети, і дев'ятнадцять тридцять часто був випуск великий. І ти постійно, в тебе залишається три хвилини до ефіру, і ти монтуєш швидко-швидко. Ще той драйв.
Головний інсайт, який ви винесли за останній рік.
Вірити лише в себе і вірити в свої сили. Так само зараз і українці мають вірити лише в себе, в свою згуртованість і не сподіватися на когось. Ми сам на сам лише. Це наша біда, ця війна. І всі зацікавлені лише в своїх інтересах. А у нас є свої українські.
Один факт про вас, якого не знає більшість людей.
Ви що, хочете, щоб я розповіла зараз?
Так.
<laughs> Має бути якийсь секрет. Якийсь секрет.
Так, розповідайте.
От, що я з маленького містечка шахтарського, і тато мій все життя був шахтарем. Не кожен це знає. Дехто думає, що мої батьки також з професією журналістською, але ні, насправді. І я пишаюсь своєю родиною, що змогли виховати мене такою цілеспрямованою і творчою.
Ким
Ким бачите себе через десять років?
Моє питання. <laughs> Я люблю таке ставити. Е, я себе бачу мамою в першу чергу.
Це моя головна роль в цьому житті. І успішною жінкою, яка надихає інших вірити в свої сили і підтримувати жінок.
Тоді дякую вам за це інтерв'ю. Було дуже цікаво поспілкуватися.
Дякую вам за запрошення, бажаю успіхів в вашій професії. Я думаю, якщо ви зараз така наполеглива, то у вас обов'язково все вийде.
Дуже дякую. Бажаю вам успіхів в ваших починаннях, ваших проектах, і ви дійсно надихаєте.
Навзаєм, навзаєм. Дуже дякую, приємно, що запросили.